Наш головний бухгалтер Альона казала: Андрій Сергійович, не знімайте, будь ласка, відео з криші, <laughs> бо вас дивляться діти. Діти, ми лазимо по криші не то, що нам хочеться, а тому що ой, у нас робота така. Дай нам відповідь по криші, що ми тут зробили.
Е, По криші було прийнято рішення своїми силами робити, щоб зекономити кошти для підприємства. Ми спробували і зробили оцю частину, це саме вона критична була. Навіть з такими кардинальними методами вже <laughs> прибили шинку по вітер, сильні вітра, і воно прямо це все зриває його, піддуває, і то воно отак от волнами аж ходило. То. От ми вирішили три полоси ми замінили, а там будемо дивитися. Бо воно, я точно знаю, тут не текло, оце воно тут вітром підривало, зарвало його, і там вже провели там бетонування стиків.
Там, да, покаже. Ага. Задувало.
От.
Тобто забетонувало.
три-чотири сантиметра були щілини, в яких все туди текло.
Щілини, да?
І ми спершу забетонували і потім вже перекривали рубероїдом.
Ну, та є так.
Отак, якось, якось так.
Прикольненько. Там, до речі, ще там, де ми плануємо столову, да? Там теж збоку.
Да, там потрібно теж зробити, да, да.
Це такий самий фронт роботи, да? То я думаю, ми тут закінчимо. Тут же, в принципі, криша закінчена, так?
Ну, маю надію.
Да.
<laughs> Маю надію, бо да, да.
<laughs> Дощ покаже. Ну, що була ж гроза невелика.
Була нормальний дощ був, да, <laughs> витримала.
Наші тримають. Ще завтра хлопці прийдуть, вікна поміняють. Ми щас... До них можна буде до вікон спуститися?
Ну, я думаю, тоді, як вже поміняють, може, там щось.
Да. Тоді як поміняють, да, тоді знімемо відео, покажемо.
Да.
Е, тому що не готовий, да, готовий результат.
Готовий результат уже, да.
Хлопці прийдуть, мали приїхати сьогодні, але е, завод-виробник нам видасть вікна не зранку, а в обід. Ну, сенсу немає їм їхати сюди на півдня. Я думаю, такий самий кусок роботи треба буде провести потім е, по столовій, бо там теж воно з-під козирка задуває.
Да.
Там і грибок є, треба буде розбирати, я думаю, швидше за все, той гіпсокартон. Або його.
Та, мабуть, да, бо швидше за все так.
Ну що, погнали далі? Зараз Андрюха подводочки зробить. А ну, глянемо сюди. Андрюха, ти хочеш по ті желізні штуки полазити? По як його, галереї?